Під час перетину кордону, а саме проходженню паспортного контролю, прикордонник дивиться на ваші дані, а потім, не піднімаючи голови, різко піднімає свій погляд на вас. Таким чином він звіряє рух ваших очей, який свідомо ви не контролюєте. Якщо ви хвилюєтесь, ви стаєте підозрілими, внаслідок чого вам будуть задаватися додаткові запитання та проводитись детальна перевірка, і ви втратите багато часу. Тому, коли ви віддаєте паспорт, пам'ятайте головне правило – залишайтеся спокійними та впевненими. Саме спокій та впевненість допоможе вам зекономити час та без проблем подолати кордон. Питання, яке точно задасть вам прикордонна служба, це мета поїздки або куди ви їдете. І тут потрібно відповідати чітко, відштовхуючись від ваших документів. Якщо ви перетинаєте кордон за біометричним паспортом, то найпростішою відповіддю це туризм або в гості чи до родини. На даний момент у вас не повинні ретельно перевіряти, чи маєте із собою ви кошти на проживання, заброньований готель чи квартиру, чи є у вас медичний страховий поліс, який по закону є обов'язковим. І інше. Але до війни такі запитання практично задавалися завжди. Як показує практика, всі їдуть за біометричним паспортом і не мають проблем з перетином кордону. Якщо ви маєте паспорт старого зразка, то перше, що вам потрібно зробити, це відкрити робочу візу. Її зараз відкривають на один рік. Де саме можна це зробити, я вам залишу посилання в описі під відео. І тоді на запитання прикордонника, яка мета вашої поїздки, ви маєте чітко відповісти, що їдете на роботу. Також вам потрібно обов'язково знати місто виконання праці і компанію, яка вас працевлаштовує. Звісно, що зовсім інша ситуація для тих, хто зараз виїжджає із зони, де йдуть бойові дії. В даному випадку їм необхідно мати будь-який документ, що засвідчує їхню особу. А при перетині кордону так і сказати, що їдете від війни і хочете отримати тимчасовий захист. Якщо ви їдете в іншу країну, а Польща лише транзит, то так і сказати. Друзі, давайте так, хто нещодавно перетинав кордон? Чи були у вас проблеми із перетином кордону? Що вас запитували? Пишіть про це в коментарях. Ну і не забувайте поставити лайк і підписатися на канал. До зустрічі!